Мої вітання усім, в ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні 16 липня, початок другої половини року. Цього дня народилися відомі українські діячі – акторка Ада Роговцева, оперна співачка Марія Стефюк і письменник Василь Барка. А у Сполучених Штатах Америки цього дня було вперше випробувано атомну бомбу. Також сьогодні відзначається День бухгалтера і День ухвали Декларації про суверенітет України. Отже, 24 роки тому Верховна Рада України ухвалила Декларацію про суверенітет України. На той час це було справді революційне рішення. Декларація наголосила, що Верховна Рада проголошує суверенітет України, цитую, як верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки в межах її території, незалежність і рівноправність у зовнішніх відносинах. До краху Радянського Союзу і фактичного здобуття Україною незалежності тоді залишався рік. В Луганській області оголошено триденний траур за мирними жителями, які загинули від рук терористів. Жалобу оголошено і на Донеччині. Обласне телебачення висловлює співчуття родинам і близьким загиблих та разом з усією Житомирщиною приєднує свій твердий голос підтримки Сходу України, де в бойових діях проти бойовиків-сепаратистів беруть участь і наші земляки. Житомирщина вчора попрощалась із двома загиблими вояками 30-ї окремої механізованої бригади. Горе непоправної втрати сьогодні зачепило своїм недобрим крилом сім'ю Оліферчуків з села Городище Чуднівського району та родину Іващенків з Лугинщини. Вбиті горем родичі ховали 22-річних хлопців, які загинули у ході антитерористичної операції на Луганщині.
Валерія Іващенка призвали на службу 18 березня цього року. Після військових навчань його одразу ж відправили на Луганщину, у саме горнило війни, де його й настигла смерть. Загинув Валерій під селом Орєхово Луганської області внаслідок поранення у голову. Двоюрідна бабуся хлопця говорить, що на схід молодого солдата вони відряджали за власний кошт, самотужки купуючи спорядження. Але й це не врятувало хлопчину від осколку сепаратистської міни.
Дуже маму уважав і любив.
Ой, дуже добра дитина завжди. Для нього мама це був примір. Вони росли сиротами, батько їхній помер. Вони маленькими, ніхто їй ніколи не допомагав, все вона сама.
Попрощатись із Валерієм прийшло близько півсотні людей, фактично все населення села. Шкільні вчителі, які пам'ятають його ще за шкільною партою, теж прийшли провести у останню путь свого колишнього учня. Люди не стримували своїх сліз, згадуючи про свого односельця, друга чи родича, який вже ніколи не повернеться до своєї рідної домівки.
Сьогодні, от в такий день, ви бачите, скільки людей прийшло провести його. З'їхалися всі однокласники, прийшли вчителі. І ми висловлюємо глибокий сум, звичайно, що саме жити йому, саме творити, жити під мирним небом України. І сьогодні у нас такі втрати.
Поховали Валерія на сільському кладовищі як справжнього героя, який віддав своє життя заради батьківщини. Присутній на похороні перший заступник голови облдержадміністрації Геннадій Дмитренко обіцяє, що влада зробить все можливе для підтримки родини загиблого воїна.
Це є біль всієї області, всієї держави. Такі речі, які відбуваються сьогодні в нас, ми бачимо, це є досить глибока біль всіх громадян, які зараз захищають нашу країну, нашу державу. Ми, як обласна державна адміністрація, які є представниками органів влади, сприяти будемо сім'ї загиблим. І було прийнято рішення і сесією обласної ради про виділення додаткових фінансових ресурсів.
У загиблого залишилися батьки, сестра та двоє братів, яким доведеться звикати жити без Валерія.
Жителі Житомирщини продовжують підтримувати поранених воїнів. Серед них і 20-річний десантник Юрій Весельський, на лікування якого потрібно 100 тисяч євро. Попри те, що йому ампутували ногу, він та його родина тримаються мужньо і вірять у допомогу добрих людей. Запишіть, будь ласка, номер картки його мами Косової Оксани Степанівни у Приватбанку: 51 68 74 20 11 98 05 74, на яку можна перераховувати вашу благодійну пожертву. Допоможіть герою. Як Житомирщина гостинно приймає діток із Луганщини, які були змушені покинути свої домівки на сході України, знають наші кореспонденти.
Зустрічати дітей, які за своє життя встигли побачити більше жахіть, аніж деякі дорослі, прийшли голова департаменту сім'ї, молоді та спорту Світлана Гресь та заступник голови, керівник апарату обласної адміністрації Ірина Супрун. Куратори проекту на деякий час стали для малечі фактично другими батьками.
Планово ці діти мають повернутися в Луганську область, але знаючи, яка ситуація в нас є зараз і що події можуть розвиватися зовсім в іншому напрямку, ніж ми собі уявляємо, хоча є інформація про те, що туди, куди повертаються діти, насправді все спокійно, для того, щоб впевнитися, що Ці діти будуть безпечно доставлені до своїх домівок. Ми зараз все з'ясовуємо через міністерство, через штаб, для того, щоб мати повну інформацію, що діти будуть у безпеці.
Відпочивальники охоче діляться своїми враженнями після перебування на Львівщині, де вони встигли познайомитись із новими друзями та відволіктись від жорстоких реалій життя східного регіону.
Куди вас водили на екскурсію?
До Мукачівського замку, до Львову на шоколадну фабрику.
Так. Так, ти купила собі шоколад? Їла шоколад, сподобався?
Так. Так.
А що тобі найбільше сподобалось у Львові?
Я погуляти по Львову.
Голодна з дороги малеча повечеряла у одному із ресторанів Житомира, який організував харчування за власний кошт. Начальник виробництва ресторану не стримує сліз, говорячи про жахливу долю дітей, які стали заручниками кривавих ігор дорослих.
Ми дуже вболіваємо за свою Україну і дуже за діток переживаємо. Дуже страшно, що це ці дітки бідні, без мамів, без татів, всі так на сьогоднішній день осталися. Не знаю. Я мама теж маю внуків, маю дітей. Мені дуже тяжко це все переживати і дивитися на це все.
Діти неохоче говорять, чому вони покинули свої домівки і з острахом повертаються додому, адже не знають, що на них там чекає. Але туга за батьками змушує дівчат та хлопців повертатись назад.
Те, що у нас така ситуація в Луганській області, мені як не дуже хотілося там бути, тому що дуже як боялася взагалі їхати сюди. І боюся теж їхати туди.
Тобто боїшся повертатися додому?
Так.
Поселили діток у інтернаті для глухих Житомирської обласної ради. Не забули й про культурну програму. Юні гості з Житомира відвідали музей космонавтики і повертаються додому із позитивними враженнями від Житомира.
До подій на сході України. Коротко про події і тенденції. Вчора вранці російська авіація завдала удару по селищу Сніжному на Донеччині. За попередніми даними, 4 жителі загинули, ще 4 поранені. Вчора українських бійців обстріляли з установок «Град», розташованих на території Росії. Секретаря міської ради Слов'янська, який підсобляв терористам, вчора заарештували і вивели у кайданах прямо на нараді, яку вів міністр внутрішніх справ Аваков. Бійці Новоград-Волинської механізованої бригади відбили на Луганщині цілий арсенал зброї, що належав терористам. У цю пору триває запеклий бій в районі міста Шахтарська Донецької області. Серед захоплених у полон льотчиків збитого українського літака Ан-26 був і наш земляк, який свого часу служив на Житомирщині, майор Сергій Мордовиков. Віримо, що він зуміє вирватися на волю.
У Житомирі набув резонансу громадський спротив проти державної миттєвої лотереї з її гральними автоматами. Ми вже повідомляли, що минулої п'ятниці пройшла акція протесту, звучали навіть заклики громити гральні автомати. Коментуючи ситуацію, громадський активіст Андрій Федірко звернувся до керівництва міліції.
Минулої п'ятниці, раніше ще до нас зверталися до громадської організації «Житомиряни» з вимогою негайно припинити роботу цього ігрального залу, який знаходиться на перехресті Київська театральна. Люди готові були, налаштовані були максимально радикально, вони готові були спалити це все. Я попросив їх не робити цього. Хотіли це зробити на законному рівні. Ми прийшли туди, викликали міліцію, міліція приїхала, міліція закрила цей заклад, опечатала його, а в суботу вранці знову цей заклад працював. І тому в мене звернення до Юрія Володимировича. Юрій Володимирович, хто кришує в місті автомати? Де міська влада? Де робота наших депутатів і силових структур? Що робиться? Люди працюють незаконно, закінчена ліцензія, автомати працюють, люди програють туди гроші, коли їхні сім'ї залишаються голодними.
З цього резонансного питання ми, безумовно, готові надати слово іншій стороні. А зараз до нашого суспільно-політичного проекту «Єдина країна». В його рамках сьогодні у прямому ефірі вийде передача із включенням репортажів із Вінницької, Тернопільської, Полтавської та інших державних телерадіокомпаній. Мова піде про допомогу українському війську і мирним жителям Сходу України. Початок передачі о 18-й годині. Телефон прямого ефіру для запитань і коментарів 22 89 66. А поки що ще один виступ у рамках нашого суспільно-політичного проекту «Єдина країна».
Я бачу єдину Україну, єдину, цілісну, без всяких поділів, федерацій, віддавань якихось частин. Я все-таки за те, і думаю, мене підтримує багато молодих людей, щоб Україна все-таки залишилася єдиною і неподільною країною, такою, в якій народилися вже наші дітки, такою, якою ми вчили на історію України. Ми хочемо все-таки, щоб вона не змінювалася, її кордони не мінялися, і вона залишалася такою ж різною, але єдиною, тією країною, яку ми любимо, поважаємо і хочемо в ній жити, нікуди виїжджати ніхто не збирається, все-таки хочемо залишитися тут і побачити, як буде мир в нашій країні. Все стане на свої місця, Крим приєднається назад, ось, а, напевно, Луганськ і Донецьк зрозуміють свою помилку і теж будуть в мирі жити в тій країні, в якій починали.
І наостанок, в Москві росте число жертв аварії у метро, яка сталася 15 липня внаслідок сходження поїзда з рейок на Арбатсько-Покровській лінії московського метро. За останніми даними, 22 людини загинули, понад 150 поранені. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на головній сторінці нашого сайту tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю вам приємного дня і лише хороших новин. Бережіть себе, до зустрічі.